Привіт, без зайвих слів. П'ятий пакет з безкоштовними подарунками від сайту Temu. Погнали!
They call me a god. They call me a god.
Так, давайте подивимось, що нам прислав Temu цього разу. Ну, я знаю, що він прислав мені, але подивимося, що там по якості, що там та як. Ціна його, якщо б я його купував, 45 доларів 38 центів, це все коштує. Тут доволі цікаві товари, тому що я ніколи не замовляв одяг, а тут є одяг. Тобто в кінці відео я це все поміряю, покажу вам, підійшло мені, не підійшло, ну і таке інше. Тож, давайте приступимо до розпаковочки. Так, з якої тебе сторони? Та, в принципі, байдуже, з якої сторони відкривати. Так. Де тебе трошки? О. Грязний, жовтий. <laughs> Ну, як завжди. На таможні вже, дивлюсь, розпаковували. Молодці, що вам сказати? Все молодці. Так. А, молодці, хоч тут ще пакет в пакеті є. Це вже добре. Тобто вони його просто перепакували чи що? Не зрозуміло. Ага. Ага, ой. Дерево моє ушло. Так, тут окремо, а тут у нас ще є. Давайте з цього і почнемо. Так, що це у нас, друзі, таке? Це в нас тестер павербанків, блоків живлення та всього такого іншого. Тому що в мене такий собі, він дуже поганенький був, я ось як тестував павербанки, він мені не дуже сподобався, тому що там щось відходить на ньому, ну, коротше, такое собі. Тож, давайте подивимось, що це в нас тут за тестер такий. Це вроді трошки краще, але не дуже кращий, тому що я хотів собі фнірсі замовити, але на тему їх не було фнірсі зовсім. Потім вже як оцю посилочку я, ну, тобто подарунки ці вже виграв, замовлення пройшло, фнірсі появились. Там, на сайті. Ой, блін, не так відкрив. Ну, дурачок, ну ладно. <laughs> Добре. Так, що у нас тут? Якась інструкція маленька. Ай, неважно. Ось переходничок який-то є. Ага, це на мікро USB вихід. Так. І ось так у нас виглядає тестер. Тестер тут на Type-C можна, ну, до телефону. А, ні, не до телефону, що я розказую. Тобто для виходу Type-C з павербанка.
Або з блока живлення, тут просто USB-A. Ну, а тут уже вихід. Зараз, в общем, підключу, покажу, <laughs> як воно працює, і самому цікаво. Одну хвилинку. Отже, так, павербанк ось. Зараз ми його поставимо. Буду заряджати геймпад. Друзі, обіцяю, скоро зроблю на нього огляд. Тому що я хочу з'їздити до свого друга, в нього є Sony PlayStation, і хочу перевірити, чи працює він з Sony PlayStation, чи не працює. Вже тригери грязнуваті, тому що він може в мене скільки? Півтора місяця майже. Я вже пройшов весь кіберпанк на ньому, тобто я дуже задоволений. Ну, детальний огляд буде потім. Зараз поставимо на зарядку, подивимось, як працює наш тестер. Так, це можна звідси прибрати. Вставляємо тестер. Якою то стороною вставляється? Ага, отак. Ставимо. Так. І що таке? А, пише welcome, я не побачив. Блін, якось не очень. Ну, я сподіваюся, вам щось видно, тому що екранчик такий тускненький, якщо чесно. Так, зараз підключимо його. Ага. Отак. Так, ага. Пішов він там рахувати. 5 вольт, 30 міліампер. Дає. Так, ну добре, працює. Що, на ньому, я думаю. А, ну тут меню разне є. Так, ну це вже поцікавіше, ніж мій тестер. Ага, отак. О, так получше, звісно, видно буде. В общем, штука працююча. Всім раджу купувати, <laughs> що я можу сказати. Так, давайте це відложимо, не будемо на цьому довго зупинятися. Так, перейдемо до цієї посилочки. Так. Давайте її розкриємо. Ага, так не виходить, да, будемо різати. Добре. Тут треба обережно, тому що тут одяг. І не хотілося б його пошкодити. Так. Що у нас тут перше зустрічає? Це нас тут зустрічає, друзі, футболка. Футболка така ось Лос-Анджелес. Зараз її. О, зіп-пакет. Непогано, непогано.
О, так в неї матеріал гарний. Я думав, як завжди, якусь пленку пришлють. А тут нормальний хлопковий матеріал. Ось так вона. Блін, я задоволений, рукава такі. А от по розміру, я не знаю, я брав собі М-ку, але це щось. Так, ось М-ка написано. Але щось воно ж по ширині мені. Ну, в общем, в кінці відео я вам покажу, як вона на мені виглядає, чи підійшла, чи не підійшла. Ідемо далі. Не будемо зупинятися. Що у нас далі? Блін, яке воно маленьке. В общем, друзі, що це таке? Зараз покажу вам, що це таке. Це я замовив спеціально, щоб робити огляди, щоб вони красивіше виглядали. Ну, детальні огляди я маю на увазі. Це так, що нас тут зустрічає? Шнур живлення. Мікро USB, звісно, не очень. Ну, нічого. А це у нас крутящийся стенд, друзі. Боже, по шкалі. А, це этот. Підложка якась блестяща, щоб типа. Ну ладно, <laughs> розберемося. Крутящийся стенд. Це щоб ставити товар, щоб він крутився, ну і красиво все вийшло. Грязний, ну то як завжди, ну китайці, ну блін, ну що таке? Він тут на батарейках, а чомусь два відділи під батарейки, не зрозуміло. Так, тут 3А у нас, а тут що тоді? Блін, нігтів нема. І тут. А, це, мабуть, сюди 18650 ставиться, а сюди звичайні батарейки. Ну, не знаю, треба буде подивитись, потестувати. Тому що я ще не пам'ятаю, щоб там ще 18650 були. Зараз ми його увімкнемо від блоку живлення, ну, від павербанка, і подивимось, як він працює. Зараз, одну секундочку. Так, приєднав я його до павербанка. І от що я, друзі, сповнив. <laughs> Тут повинен був в комплекті, вроді як, бути ще пульт до нього, але чомусь пульта я не побачив. <laughs> Коробка пуста, пульта немає. Я не знаю, може, я якось замовив без пульта. Все може бути, звісно, тому що я 10 разів його замовляв. Ну, тобто, ті, хто знають про тему, ті знають, що кожного дня потрібно нові товари обирати, там виграєш, не виграєш, все ж таке. Тобто міг, звісно, що то де-то затупити. Тож, от так вона включається. А, павербанк вимкнувся. Так, он там зелененький вогник горить. Нажимаєш, і вона починає крутитись. Зараз подивимося, наскільки вона сильно крутиться. Так, кілограмовий, 900 грамовий у нас павербанк ставимо. Потягне? Тягне. Прикольно, прикольно. Так, це у нас отакий режим, так.
Ага, тепер воно так. Але, звісно, трошки вона шумна. Ну, як шумна. <laughs> Так, а скорость виставити поки що не зрозуміло. Ага, отак трошки швидше виходить. Є різні режими, вліво-вправо воно туди-сюди може. Ну, тобто прикольна штука. Для відеоогляду саме те. Ну, ви побачите, як буду робити на щось відеоогляд детальний, я по-любому цю штуку буду використовувати. Тож, їдемо далі. Так, і останній подаруночок лежить тут. Але перед тим, як його витягнути, хотів би пару слів сказати, <laughs> що дуже цікаво, як я виграв іменно цей п'ятий пак з подарунками. Мені <laughs> довелось всього ж запросити одну людину, одного нового користувача. Я не знаю, чи то був глюк на тему, чи що, тому що, ну, завжди якось привик, що три треба запрошувати, а тут всього одного. І все в мене вийшло, я дуже задоволений. А може, це із-за ціни. Тому що. А, ну, це на тому пакеті. Чому? Тому що я ось недавно, в мене виходило, що я десь, скільки в мене, 60 доларів, ні, не 60, так, 60 доларів. І що мені також прийшлось запросити не три, як я завжди казав вам, що треба три мінімум. Ні. В мене вийшло, що дві людини, всього ж два нового користувача. Не знаю, може, на тему помінялися якісь правила, так що я не знаю, що там. Ну, тобто стало навіть легше, чим було раніше. Хто не знає, друзі, як отримати безкоштовні подарунки від сайту Temu, переходьте за посиланням внизу, там буде, вибирайте подарунки собі, скільки вам потрібно. Запрошуєте друзів, нових користувачів, як я раніше казав, 3, ну зараз може менше, смотря на яку суму ви набираєте. І все, і отримуєте безкоштовні подарунки. Купувати нічого не потрібно. Це саме головне. Не вам, не вашим друзям. Все. Детальна інформація, я думаю, ви вже і так всі знаєте. Так, давайте пішли далі. Що у нас тут? А тут у нас, друзі, кросівки. Хе-хе. Кросівки. Кросівки. Щось вони <laughs> на вид великуваті, мені кажеться. Я замовляв, здається, 42-й розмір. Ну, це такий європейський у мене 42-й. А от з китайським, ну там хоча на сайті було написано, що 42-й, так, це європейський буде. Ну, подивимося, подивимося, поміряємо в кінці відео, подивимося. Ось такі кросовочки. Доволі непогані. На піні, м'якенькі.
Ось отак вони виглядають. Біленькі, тому що я завжди біленькі носю кросівочки, мені подобаються. По матеріалу, це, ну, матеріал як матеріал, якщо чесно, непонятно, що там поганий, непоганий. Зато проклейка нормально проклеєні. Хоча ось якісь кусочки клея є. Якісь трошечки. Щось вони тут, звісно, наклеїли. А так вроді везде нормально. Ну, не знаю, так. Що там у нас? Ага, там все за этот. Стілечки. Ну, та і все. Отже, друзі, давайте будемо міряти футболочку, кросівочки та подивимось, як воно буде виглядати на мені. Погнали!
Друзі, в мене є мрія про 1000 підписників на каналі, і якщо кожен з вас, хто дивиться це відео, підпишеться на канал, то моя мрія дуже швидко здійсниться, адже ви чарівники і здатні виконати мої бажання. Приємного вам перегляду!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
Отже, ось так виглядає одяг на мені. Ну, що я можу сказати? З розміром я помилився, вони на мене великуваті трішечки, тому що щось думав, що я 42-й замовив, а я замовив 43-й розмір. І вони трішечки великуваті. Ну, не знаю, я думав, їх на весну буду бігати в них, але ні, на весну не піде, тому що весною вже шкарпетки будуть тоненькі. Можливо, я їх оставлю, ну, на зиму, тому що, ну, під теплі носки, під здорові, ну, тобто може бути нормально. Ну, вони не дуже прям здорові, там палець не пролазить, але деякий дискомфорт є. Можна ще шнурочки підтягнути. Ну, то таке. Футболка теж, я дуже удивлен, тому що в мене М-ки, я завжди коли купую, вони мені в обтяжку. Тут М-ка, ну вона така свободна. Тобто, якщо у вас, ну, якщо надумаєте купляти, то замовляйте не, ну, якщо у вас М-ка, то замовляйте S-ку. І буде вам якраз точно. Ну, і та нормально, ну таке, звісно. Я хотів більш-менш в обтяжку, ну, є як є. Тим більше на халяву, друзі. <laughs> Чому тут, блін, ще суперечки вести? На халяву, як кажуть, і уксус сладкий. Тобто така у нас розпаковочка. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте якийсь комент, давайте поспілкуємось, що ви про це все думаєте. Хотів би ще декілька слів сказати про те, що зараз доволі складно шукати нових користувачів Temu, тому що вже почти в кожного вона колись стояла. А якщо у вас хоч раз стояла Temu на телефоні, ви його, ну, наприклад, видалили і заново поставили, то ви вже не будете не будете вважатись новим користувачем. Так що зараз знайти нового користувача дуже складно, дуже складно.
Але будемо надіятися, що ще в нас вийде виграти безкоштовні подарунки на Temu. А посилання на ці товари я залишу на AliExpress, тому що Temu мені ні за що не платить, так що AliExpress там є хоч партнерська програма, хоч там якісь 20 центів я можу заробити на тому, що якщо ви купите якісь з цих товарів. Тобто, ну ось така розпаковочка. Всім до побачення і зустрінемось в нових відео. Всім пока!